Правила безпеки взимку. Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про безпеку здоров'я і життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам та дівчаткам дуже багато радості. Адже ще з осені ви так з нетерпінням чекаєте на перший сніг, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки і звичайно ж, покататися на санчатах. Але як би весело та радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же вберегтися від неприємностей на прогулянці взимку? Просто слід подбати про дотримання низки правил. Аудіомама пропонує вивчити, або ж пригадати, 15 найкращих правил безпеки взимку, щоб ви отримували від снігової та морозної погоди. Лише радість та задоволення, адже зима прекрасна коли безпечна. Отже, давайте разом пригадаємо основні правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару. Якомога далі від дахів будинків. Адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву, переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу. Попередньо переконавшись у відсутності автомобілів. Адже через снігові замети можна не помітити машини, що наближається не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей. Або людей похилого віку, перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою небезпечно виходити на лід, покритий снігом. Адже можна не помітити тріщини, якщо лід під ногами затріщав. Відразу повертайтеся до берега. Найкраще лежачи. Але якщо лід все ж таки провалився, насамперед потрібно голосно кликати на допомогу. Потім по можливості схопитися за лід, постаратися вибратися на поверхню і лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати. Пам'ятай, тебе завжди з нетерпінням чекають в школі дома. Бережи себе! Якщо тобі сподобалось відео, поділися ним зі своїми друзями. Став лайк, підпишись і тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових відео і ще більше дізнаватися корисної інформації. Зоставляйте коментарі. Завжди читаємо з задоволенням ваші відгуки та побажання. На все добре! Бережіть себе!